Тому я Шевченко, я не знаю, хто мої опоненти, я знаю, хто мої друзі і виборці. І перед ким я несу відповідальність. Це жителі Івано-Франківська і українці. Тому не хочу якимось чином когось критикувати, уподоблятись комусь. Тому і, напевно, що не рвусь, а саме намагаюсь, не рвусь у владу, а саме намагаюсь переконати людей про те, що треба обирати просто інших людей. Ці люди не повинні бути невідомо якого віку, чи молодого, чи старшого, чи середнього. Це просто мають бути дієві люди з бездоганною фінансовою і політичною репутацією. Тому я переконаний, що в невдовгий час ситуація зміниться. Тому що будуть спочатку вибори до Верховної Ради, можливо, потім треба буде, я впевнений, розігнати цю Верховну Раду, тому що в сьогоднішній Верховній Раді, в яку я дообираюсь, це, до речі, єдиний округ міста Івано-Франківськ, який отримав можливість до виборів до Верховної Ради депутата цілої України разом з президентськими виборами. Я переконаний, що коли я дооберусь цю Верховну Раду, я буду також намагатись максимально швидко її розігнати. Тому що там є багато злочинців і покидьків в тій Верховній Раді. Тому хотів би сказати, що крім розігнати Верховну Раду, треба розігнати так само мерів і всі сільські, районні і міські ради. Треба перезавантажити владу, треба нових лідерів обирати, ті, які дійсно будуть вашими представниками. Дякую.